Слава Ісусу Христу! Слава! Знімай машину.
Ой, не перебрана я.
Ну, а ви що маєте? Ви маєте якусь дівчину?
Маємо, ну як же, наша там ближче трошки, ближче. Вона ще змучила сюди йти. Де вона є? Аво, подивіться, яка красива. Аво, так вона ся ховає між люди трохи.
Немає, її не видно.
Видно.
Не видно.
Ви їдете перші, а там ви дайте, де
ми хочемо риби. Ми хочемо риби.
А до кого?
А рибка плаває по дну.
А де вона плаває?
По дну, по дну.
А ми шукаємо молодого напроти.
Цибулю маєте на продаж?
Там я буду їхати, там цибулинники живуть.
Кажете, стол в тій стороні, так?
Стол туди.
Стол туди. А там є щось?
Там є риба.
А що там?
І раки навіть.
Файні молодиці.
Є молодиці.
Так.
А ми хочемо до молодиців попасти. Що нам треба робити?
Ну, то я не знаю, треба.
Треба щось тест якийсь. Зараз, зараз.
Букет є вже, що то ще вчора зірвали? Треба було нині свіжі. Що то є?
Букети хоч ми заказали привезти.
Та, я зів'єли вже. То що то є?
Та вони, напевне, з степів.
Так, так.
Там немає яких
А звідки ви їдете, такі добрі люди?
Ми з москалів.
Ми москалів не приймаємо.
Давай, де Фудзі, будемо стріляли.
Стріляємо москалів!
Через одно. Через одно.
Ну, але дивіться, у вас є файні молодиці, а в нас ще є кращий молодий.
Так?
Так, Дивіться, ми зараз молодого виводимо.
Молодого сюди на фейс-контроль.
Так.
От.
І він ще Якщо він,
Зараз, зараз, так. Ми ставимо від молодого, ми ставимо поки що від цього молодого. Ми ставимо на кожний кут. От, тепер ми виводимо нового молодого, файного, такого незашморганого.
так,
От. Де молодий? Де той файний молодий?
Він пішов по стежку.
Він вже дзвонить, бо хоче тікати.
Що за рулем сидить.
Ще не прийшла його субота.
А що сліпе, криве, ти собі в окулярах, що вона там здрить? Молоду добре чи що? Цей молодий весь, ти ще трохи навіть поправив, гудзик ще добре не засліпає.
Я знаю, що тут така гарна молодиця є. Їду трохи до неї.
Так, ну, то добре, то добре.
Дивіться, від зашморганого молодого. Ще є, так?
Є, та й в Кінашів хоче. То значить, що ви приїхали по назначенню.
Дивіться, від зашморганого молодого на кожен кут ставимо. Видите? Але треба до вас етикет.
Пропонують, чи
Так.
Будете виділи, там за плотом все є, там за плотом все сховано стоїть. Там все є.
О, добре, супер. Я думаю, що...
Але ще пару питань до молодого.
Так, так,
так. Ще є пару питань до молодого.
Якщо ти вже з молодого, вже все визначаєш, так? Так виходить. Так що ти повинен вже знати, тобі зададуть питання. Чи то точно ти? Розумієш? Може, то якийсь інший. От є питання до тебе.
Перше питання: день народження у тестя.
Я прийшов, ніхто не знає. Я бігом прийшов. А музика приїхала по
70-го.
Ну, дома мені
А другого вашого брата. Тьощі.
Це таке по
День народження. Має знати.
А ну, молодий, коли день народження?
Має знати. Підказуйте. Підказка друзів.
70-го року року.
Не рік, не рай, роль, число.
Правильно, на що йому курити?
Коли день народження?
17 березня.
Добре.
26.
Ти на день народження, бо ти забув, він це хвилює.
Добре. Брата молодої.
Брата молодої?
Так.
Я де я знаю.
Ну, добре.
25 листопада.
І молодої коли день народження?
Коли там? 4 червня.
4 червня, так.
Значить, що туди.
Добре.
Значить, що туди.
Ви того взяли чи не того?
Того.
А може його завернути назад?
Того.
Ні, то. добре.
Ні, того.
Що ми
Я так так їм це спереживала, так моценно.
Але
Донька плаче, а ви мені зятя не пускаєте.
Я
Слухайте, жандари, та пустіть!
Ну, але він ще не сказав, коли день народження нашого головного шефа Кінашева.
Не сказав, я його підучу. Добре, я його вдома підучу.
І в найкращу східовові лівоше, коли день народження.
Не сказав, і все ми йому.
От ще є такі питання.
Просто Вова ще дуже рідко в нас засідав. І ми не знаємо, коли в нього день народження. Ми довчимо, підовчимо і буде наш.
Ну тільки як берете на поруки, то ми пустимо.
Я його підучу, добре.
Добре.
Пускаєте чи ні? Вже я вас прошу.
Я вже так просиш. Тьоща, то Ну, то все, то
Тьоща сильно просить.
Тьоща, як людина подобається, просто є така традиція, а всі люди підтримали, прийшли підтримати.
Дуже приємно, що такі традиції залишаються, вони мають бути.
Добре.
Дуже вам дякуємо.
Тест пройдений.
Просто так.
Дуже вам дякуємо.
Маєте.
А пожміть руки, руки.